Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні 20 травня 23-го року. Забула рік, який у нас. І <clears throat> трошечки пройду. Сьогодні поставили фонтанчик. Фонтанчик водойму поставили. Дивіться, який аліум в мене є. Височений, хочу його розмножити. Прийшла така ідея в мене посадити його на задній двір. Там буде, мені здається, дуже гарно, ну, такий високий серед півоній. У мене там на задньому дворику півонії і хвойні рослинки. Там буде. А, ще в мене там еремуруси і. Ой, щось їде. Мамочки. Здоровене їде. Еремуруси і кніфофії. І буде дуже гарно такі от високі, саме високі аліуми посадити. От, тому хай розмножується. Буде класно. Так. І зараз покажу водоймочку звідси. Он. О, там не покажу. Клас. Отак. Такий фонтанчик. Три насадки є. Ось таку поставила. Прикольно. Мені подобається. Зараз підійду ближче. Жабеня моя така гавнюшка. <laughs> Тільки беру камеру, хочу зняти, як вона співає. Мені так подобається, я обожнюю, як вона співає. А вона припиняє. Ну, таке враження, що вона прям сидить і дивиться, <laughs> як я вмикаю телефон, і вона перестає співати. Ну, стидобіще прям. Так. Господи, зараз знову буде тремтіти зображення, я вибачаюсь. Отак. І, ой, і ось тут, подивіться, одразу шпалера і тіньочок. Подивіться, яка різниця, прям тунель такий. Тьма. Тьма. Ось, для порівняння. Сонце, спека. Спека, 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 сонце.
І тьма. Ой. <laughs> Дивіться, як темно. Класно так, я обожнюю. Боже, а тут прям так прохолодно. От, ну, дійсно, навіть стіни, від них прям такою прохолодою віє. О, що це воно прямо <laughs> не знімає. Бачите, як вони навіть не нагріваються за день. Прям прохолода така від них. Дуже класно. Обожнюю. І ось з цієї сторони. Господи, хоч би не впасти. І тут сонце, спека. І фонтанчик. Класно. Прекласно. Так, жабеня, ти де? Ну, давай співай. Така насадка. Ще є така, знаєте, як ніби як грибочком. Ну, і ще схожа на оцю, але більше таких, як сказати, струй, <laughs> струй, чи як їх сказати, більше, але вони тоньше. Ну, я вирішила оцю поки поставити. Вода брудна. Підміна води нічого не дала. Ще не поставила я водні рослини. Вже мої іриси там стоять в цьому ванні стоять. Вже вони там зацвіли, квітують вже <laughs> іриси водні. Зараз підійду, покажу. Боже мій, в мене тут карауліще просто, бачите, що? Ну, жах. Просто жах. Ось. Бачите? Оце водні іриси. Тут у мене і блакитні. От, ось. <laughs> А блакитні ще не квітують, а ось жовті вже зацвіли. Бачите, краса. Їх можна вже поставити. Вже давно пора було би поставити. Я все ніяк їх не пересаджу. Я хочу їх розділити. Тут дуже, дуже багато їх. Вони вже розрослись. Їх бажано би розділити. Я то, звісно, цього робити не буду, я і не зможу. І навіть якби і не операція, то я би їх і не змогла, тому що досить важкі вже горщички.
І я би просто сама, от фізично я цього зробити не зможу. От. Тому чекаю, поки це зробить чоловік. Ось. І ще хочу елімус. Елімус хочу спробувати посадити в горщик і поставити у водойму. Ніколи не пробувала, але мені здається, буде дуже гарно виглядати. Десь я читала у минулому році, це я таке вичитала, десь в Фейсбуці <laughs> побачила, не знаю, правда чи ні, <laughs> але бачила, що писали, що елімус можна вирощувати як водну рослину. У мене елімусу дуже багато за парканом, це агресор, трава, ну, трава так, агресор. Я не знала, мені подарували колись, <laughs> тільки починала коли займатися рослинами, мені такий подарунок, знаєте, зробили. <laughs> Дуже багато роблять такі подарунки і караул просто, знаєте. Коли не знаєш, і отак от посадиш рослину, а вона виявляється агресор, а ти її не обмежила, і потім не знаєш, що з цим робити. А от, ось я продаю також елімус, але я завжди попереджую, що це агресор, вона дуже гарна, травка мені дуже подобається, вона такого яскраво-яскраво блакитного кольору, колосочки мені дуже подобаються її, ну, вона дуже, дуже ефектно виглядає і в ґрунті. А це ж я кажу, що я прочитала в минулому році, що можна висаджувати її і в горщики, і у водойми, і біля водойм. Хочу спробувати, але обов'язково її треба обмежувати, якщо і в ґрунті, то обмежувати обов'язково. Тому, в кого вона росте, я, друзі, ну, хто купує в мене, то обов'язково попереджую, що ця травочка, вона потребує обмеження обов'язково. Ну, а я хочу спробувати такий експеримент, посадити її у водойму. Дивіться, яка в мене хакура, хакура нішики.
Роблю їй другий ярус, бачите? І поруч берізка пурпуреа. <laughs> Величезна вона вже в мене, величезна просто. Вже стовбур в неї біленький. І таке бордове пурпурне листячко має. Красунечка. Ой, важко мені, дуже важко. Я вибачаю, що зображення буде тремтіти, тому що важко мені тримати телефон. Зображення тремтить. Ну і водоймочка моя. Все, друзі. Пока-пока. Піду трошечки пройдусь і йду відпочивати, бо ще мені важко. Довго ще не можу ходити, гуляти, ще мені важко, але ще покажу. Імператочка. Імперата, от, ось моя починає відростати вже, починає набирати колір. Красунечка, скоро буде тут таке полум'я. Полум'я. Ну, до речі, щодо обмеження трав, імперата також потребує обмеження. І ось вона в мене так посаджена. Це тут вкопане колесо. І ось так вона в мене росте. Хоча вона в мене є і посаджена без обмеження, мені це не заважає. Але і в обмеженні отакі будуть вогники, вогники. Все, друзі, пока, гарного вечора, мирного і тихого. І хай та вся, ну ви знаєте хто, <laughs> щезне, зникне, а ми переможемо. Пока-пока, друзі. Разом до перемоги.